Дякую тобі, Господи, за двадцять шосте листопада. Середа, дві тисячі двадцять п'ятий рік, шостий кіслев, п'ять тисяч сімсот вісімдесят шостий рік. Господи, будь суддею тих, що змагаються зі мною, і воюй з тими, хто воює зі мною. Амен. Амен, благословенно ім'я Твоє, Авіну Тудораба Ішуа, Тудораба Руах Кадош. Ти Господь, Бог Авраама, Бог Іцхака, Бога Якоба, мій Бог. Алілуя. Благословенний Адонай, Ти Бог наш, володар Всесвіту, освятивши нас своїми заповідями і зростив хліб небес із землі. Барух ета Адонай Елогейну мелех хаолам гамоци лехем мін гаарец, Шма Ісраел Адонай Елогейну, Адонай ехад, Барух шем квод мальхуто леолам ваед. Єшуа харасабетеймі шейма айльбар хушахбар, сувар хельбей хувар хель саха схазурай. Хазурай. Затверди мене, Господи, у Твоїй вірі, перемозі і святій свободі. Та, Господи, Єшуа. Бог создав нас, шалом, Бог врятував нас, шулям, Бог благословляє нас, шалем, Бог виліковує нас, Іммануелі, Бог захищає нас, Ошанна, Бог любить нас, Бешамай. Йому слава і влада на віки віків вічно. Шалу, шалом, Єрусалим. Ось день, який створив Господь Адонай, радіємо і буду веселитись, бо ти, Яхвес, єдиний Господь Адонай, хто вселив у мене надію на життя. Усе можу в Ісусі Христі, Єшуа Машах, який мене зміцнює. Адонай, Адонай, Рахум веханум хесед емет, Барух аба беше Адонай, Ошанна, ках тасу беззахроні. Ош, Ісус Єшуа, це Твоя свята кров, яка лється в тілах наших. Ти у мене наречений крові, наречений крові, алілуя. Людина приречена на смертельну покуту і благословення Бога Яхве зійде з небес навчати, його смерть принесе сум, потіху й спокій. Господь Адонай визволив нас від усякого лихого діла і врятував для свого небесного царства святого Єрусалиму. Йому слава на віки віків. Амінь. Я зв'язую перстом Божим демонів на землі. Я зв'язую перстом Божим нечистих духів на землі. Я зв'язую перстом Божим лукаво на землі. Я зв'язую перстом Божим прокляття на землі. Я зв'язую перстом Божим смерть на землі. Я зв'язую перстом Божим гріх, гріх на землі. Я зв'язую перстом Божим пекло на землі. Я зв'язую перстом Божим лихо на землі. Сімома ангелами, святими Рафаїлом, Гавриїлом, Михаїлом, Фануїлом. Я розв'язую перстом Божим руку Господа Бога на небі. Я розв'язую перстом Божим святість Господа Бога на небі. Я розв'язую перстом Божим лице Господа Бога на небі. Я розв'язую перстом Божим міць Господа Бога на небі. Я розв'язую перстом Божим зцілення Господа Бога на небі. Я розв'язую перстом Божим небесний хліб життя. Я розв'язую перстом Божим благословіння душі моєї Господа Бога на небі. Я розв'язую перстом Божим прославлення Господа Бога на небі. Я розв'язую перстом Божим милість Господа Бога на небі. Я